Медики першого військово-ветеринарного госпіталю з Хмельницького від заснування у дві тисячі сімнадцятому році обстежили і пролікували понад дві тисячі службових тварин Сил оборони України. У шпиталі на колесах є усе необхідне – пересувна операційна, У З Д-апарат, медикаменти і, найголовніше – команда професіоналів, які в будь-який час готові прийти на допомогу чотирилапим захисникам. У відрядження з військовими ветеринарами вирушила і наша знімальна група.
Медики першого військового ветеринарного госпіталя їдуть у чергове відрядження.
За п'ять років проїхав, певно, тричі всю Україну, якщо не більше. Це всі обласні центри. Це Херсон, це Суми, це Чернігів, це Дніпро, це Покровськ, це Маріуполь.
До Тернопільського кінологічного центру Нацполіції приїхали вперше. Тут обстежують двадцять двох службових собак – спеціальних і розшукових.
До спеціальних собак відносяться ці собаки, які по пошуку зброї, вибухівки, пошуку наркотичних засобів і людських решток трупів. До розшукових відносяться собаки, які застосовуються по розшуку людей по сліду, по запаховому сліду людини.
Чотирирічна вівчарка Альфа, за висновками професора ветмедицини Кирила Чумакова, абсолютно здорова.
Хорошої вгодованості, здорова, шерсть блискуча. Головне, соціалізовані. В них я не на кінологічному центрі не побачив ні одної тварини з агресією.
Всі процедури У З Д-обстеження та маніпуляції тварини переносять мужньо по-військовому. Кінологи розуміють підопічних без слів. П'ятирічна вівчарка Рен, каже Володимир, скаржиться на болі в животі.
Собака під, ну, підустала, е, очі закислюються, е, інакше себе поводить, життєрадісно така, коли хворий, він типу притуляється, показує, що йому погано.
Що таке? Що?
Понятно.
Не болить. Все, красун. Ти красун, так.
Після процедур пацієнти дякують ветеринарам за допомогу, емоції зашкалюють.
Що за любов така?
Міцне здоров'я, збалансоване харчування і щоденні тренування – запорука професіоналізму службових собак.
Це собака своїми діями позначає, що в даному ящику є заборонена речовина.
Кінологічний розрахунок собака і інспектор – єдине ціле. Чотирирічна вівчарка Альфа з кінологом місяць відпрацювали на Донеччині.
Перевірка блокпостів на провіз наркотичної речовини на територію. Так само були задіяні на слідчі дії з даною собакою, де знаходили наркотичні речовини.
Вівчарка навіть завчасно попереджала військових про артобстріли рашистів.
Там, де ми базувались, вона просилась в укриття. І вона почула, що щось відбувається не так, і буквально там за деякий час почався артобстріл.
Вільно. Струнко. Вільно. Лежати. Був п'ятнадцять.
Однорічний пес Малак два тижні тому приїхав до центру в рамках міжнародної допомоги. Кінолог із п'ятнадцятирічним стажем Микола задоволений, собака швидко навчається.
Привикали до нашого харчування, ну, корми, вони відрізняються. І тільки він на другий тиждень почався, ну, задатки в нього дуже гарні, дуже стабільна нервова система, в нього дуже класна собачка.
У центрі вже три собаки з-за кордону. Найближчим часом очікують на прибуття ще трьох вівчарок. Але територія кінологічного центру потребує розширення, замало місця для тренувань. Пізно ввечері ветеринари шпиталю повертаються на базу. Відрядженням задоволені, адже всі службові собаки практично здорові.
Практично ніяких хвороб не виявлено, виявлено прості там незначні фізіологічні зміни, якщо вікові собаки. Ну і взагалі стан тварин в цьому відомстві, я вам скажу, що Національна поліція має чим похвалитись, похвастатись. Це перш за все відношенням до своїх тварин.
Вже за кілька днів перший військовий ветеринарний госпіталь вирушить у чергове відрядження, щоб допомогти чотирилапим захисникам. З вірою у перемогу Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.